Вітаю в ефірі програма «Зірковий Олімп» і я її ведуча Ганна Польська з черговою порцією свіжих новин зі світу шоу-бізу. Тож у найближчі хвилини про таке. Визначено переможців берлінського кінофестивалю «Берлінале». Назву новому диску «Мумій Троля» придумають шанувальники. Харрісон Форд знову повернеться в світ саги «Зоряні війни». Білан і Нюша номіновані на премію дитячого телеканалу «Нікелодеон». У вересні світ побачить нова книга про Джеймса Бонда. Роберт Плант має намір відродити Led Zeppelin. Том Круз і Ольга Куриленко приїдуть до Києва. У Берліні були названі переможці 63-го міжнародного кінофестивалю «Берлінале». Згідно з повідомленням на сайті кінофоруму, журі визнало гідним «Золотого ведмедя» фільм «Поза дитини» румунського режисера Каліна Пітера Нетцер. Срібного ведмедя в якості гран-прі журі отримав фільм режисера з Боснії Даніса Тановича «Випадок з життя збирача заліза». Назіф Мужич, який зіграв головну роль в цій картині, був визнаний кращим актором. А серед актрис переможницею стала Пауліна Гарсія за роль в чилійському фільмі «Глорія». Кращим режисером журі фестивалю назвало американця Девіда Гордона за фільм «Повелитель лавин». Срібним ведмедем був визначений іранець Джафар Панахі за сценарій до стрічки «Закрита завіса». Ще один срібний приз Берлінале за видатний внесок у мистецтво дістався оператору з Казахстану Азізу Жамбакаєву за роботу над фільмом «Уроки гармонії». Росію на фестивалі представляв Борис Хлєбніков з картиною «Довге щасливе життя». Однак фільм не був удостоєний жодної нагороди. Кінофестиваль «Берлінале» розпочав свою роботу 7 лютого. Відкрився він прем'єрою позаконкурсного фільму «Великий майстер». Режисером картини став Вонг Кар-Вай з Гонконгу, який очолював журі фестивалю. Назву та оформлення для нового альбому групи «Мумій Троль», над яким зараз працює гурт, придумають шанувальники. За словами Іллі Лагутенка, назва і оформлення альбому визначатиметься інтерактивно. Фанати групи розміщуватимуть свої пропозиції на веб-сайті ikra.ru. Автор кращої з них стане головним художником року групи «Мумій Троль». Реліз нового альбому «Мумій Троль» очікується влітку 2013 року. Передбачається, що робота над ним буде здійснюватися на вітрильнику «Сідов» в ході третього етапу навколосвітньої подорожі музикантів, розпочатого в 2012 році.
Музиканти планують піднятися на борт корабля в лютому. В ході цієї частини подорожі «Мумій Троль» відвідають Корею, Японію, Китай і Південну Африку. Під час плавання учасники колективу будуть не лише працювати над записом альбому, але й виконувати функції звичайних матросів. На підтримку альбому заплановано турне, в концертах якого візьмуть участь музиканти базового складу найпершого туру групи, що проходив у 1997 році. Нагадаємо, що останньою на сьогодні роботою «Мумій Троля» та Іллі Лагутенка є англомовний альбом «Владивосток», виданий у 2012 році. Знаменитого персонажа саги «Зоряні війни» Хана Соло знову зіграє актор Харрісон Форд, повідомляє видання Latino Review. За даними видання, Волт Дісней вже уклав контракт з Фордом на участь останнього в зйомках спін-офф зоряної франшизи. Незважаючи на те, що чутки про участь Форда в проєкті Дісней почали ходити з того моменту, як стало відомо про створення стрічки, присвяченої Соло, сама студія донині не коментує цю інформацію і не випускає офіційну заяву. Нагадаємо, крім трьох нових фільмів «Зоряних воєн», які Дісней пообіцяли випустити протягом наступних декількох років, планується створення двох спін-оффів. Один з фільмів буде присвячений Хану Соло, а другий – Бобі Фетте. Повідомлялося, що в сюжеті картини про Соло йтиметься про події, що відбувалися до фільму «Зоряні війни. Нова надія». Діма Білан, Ялинка, Іван Дорн та Нюша стали першими російськими музикантами, які номінуються на щорічну премію телеканалу Нікелодеон Kids Choice Awards 2013. Ця премія вручається з 1988 року за результатами голосування глядачів Нікелодеон суботнім вечором в кінці березня або на початку квітня. Найбільшу кількість нагород Kids Choice Awards за всю історію його існування отримували Уілл Сміт і Брітні Спірс. Цього року за перемогу в номінації «Кращий кіноактор» битимуться Джонні Депп, Уілл Сміт і Ендрю Гарфілд, який вперше потрапив до списку претендентів на премію. Дженніфер Лоуренс, Крістен Стюарт і Скарлетт Йоханссон номінуються відразу в двох категоріях – «Краща кіноактриса» і «Краща супергероїня». У список претендентів на звання кращого фільму потрапили «Месники», «Нова людина-павук», «Голодні ігри» та «Білосніжка і мисливець». Кращим телешоу можуть стати «Айкарлі», «Чарівники з Вейверлі Плейс» і серіал «Вікторія Переможниця», який уже отримав статуетку на Kids Choice Awards минулого року. 26-та щорічна церемонія Kids Choice Awards пройде в Лос-Анджелесі 23 березня. Голосування, під час якого діти можуть підтримати улюблених акторів, музикантів і спортсменів, стартувало 14 лютого. Спеціально для російських користувачів було створено мікросайт kcanickelodeon.ru, де вони зможуть проголосувати за номінантів. Сторінка почала свою роботу вночі 15 лютого. Один з учасників голосування отримає два квитки на церемонію і відправиться в Лос-Анджелес на вручення премії. Планується, що церемонію нагородження подивляться 350 мільйонів будинків по всьому світу, а трансляція вестиметься на більш ніж 25 мовах світу.
За словами англійського письменника Вільяма Бойда, новий роман про співробітника британської розвідки Джеймса Бонда з'явиться на прилавках магазинів вже у вересні цього року, пише британське видання «Індепендент». Поки що наступник оригінального автора романів Яна Флемінга тримає задум і назву нової книги в таємниці. Однак відомо, що в цьому романі автор поверне Бонда в 1969 рік, коли агентові 007 було 45 років. Нагадаємо, світова прем'єра нового фільму про агента Мі-6 007 «Координати Skyfall» відбулася 23 жовтня 2012 року. Картина відзначена безліччю престижних нагород, в тому числі «Золотим глобусом» і преміями Британської кіноакадемії. Цього року фільм претендує на 5 «Оскарів», проте в найпрестижнішій номінації «Найкращий фільм» не представлений. Головну роль у фільмі Сема Мендеса, як і в попередніх частинах серії про Джеймса Бонда «Квант милосердя» і «Казино Рояль», виконав Деніел Крейг. Роберт Плант, колишній фронтмен гурту Led Zeppelin, повідомив, що готовий відродити колектив у 2014 році. Його колеги, гітарист Джиммі Пейдж та басист Джон Пол Джонс, поки що не підтвердили слів лідера гурту. За словами Планта, вони мовчать про воз'єднання колективу, тому що за знаком зодіаку вони козироги і живуть у своїх власних світах. Нагадаємо, британська рок-група Led Zeppelin утворилася у 1968 році і розпалася у 1980 році після загибелі барабанщика Джона Бонема. З тих пір інші учасники колективу збиралися разом для чотирьох концертів: на знаменитому фестивалі Live Aid у 1985 році, на ювілеї лейбла Atlantic в 1988 році, на церемонії включення до залу слави рок-н-ролу у 1995 році і для великого сольного концерту в Лондоні в 2007 році. Лондонський концерт мав стати першим у світовому турі відродженої групи, але тоді гастролі були скасовані за бажанням Планта. Тим не менш, запис концерту був випущений на DVD Celebration Day в кінці 2012 року. Голлівудський актор Том Круз і українська модель дівчина Бонда Ольга Куриленко на початку весни можуть приїхати до Києва, щоб особисто презентувати фантастичний фільм «Облівіон». Газета «Сьогодні» з посиланням на організаторів, які збираються привезти зірок, повідомляє, що точної дати візиту поки немає, ведуться переговори. У стрічці «Облівіон» Крузу дісталася роль інженера Джека, що займається налагодженням літальних апаратів, на яких земляни патрулюють земну поверхню. Одного разу Джек виявляє космічний корабель, що потерпів крах, а в ньому чарівну незнайомку, яку майстерно зіграла французька актриса українського походження Ольга Куриленко. З'ясовується, що вона землянка, яка повернулася з багаторічної експедиції на Марс. Фільм вийде в український прокат 11 квітня.
На сьогодні це все. З вами була Ганна Польська з останніми новинами зі світу шоу-бізу. Гарного вам дня і до зустрічі!